Вітаю вас, друзі! Досить дивно, що вчорашні сенсаційні заяви Трампа не викликали жодного резонансу в Кремлі. Ні вчора, ні сьогодні ми не чуємо жодних офіційних коментарів. Здавалось би, що Трамп сказав саме те, що хотіли почути у Путіна, що він виступає проти вступу України в НАТО, що він розуміє так звані хвилювання Москви і що взагалі на заключення мирного договору потрібно десь півроку. Проте в Кремлі чомусь не радіють. В свою чергу російські пропагандисти пишуть про те, що Трамп начебто дав реальну оцінку і окреслив реальні терміни завершення війни. Також пропагандисти цитують кремлівських політологів, наприклад, Маркова, який підкреслює, що Трамп не звинуватив Росію в війні, як це робили тисячу разів до нього західні політики і ЗМІ, і буцімто Трамп визнав відповідальність Сполучених Штатів Америки у цій війні. Як підсумок, Марков каже про те, що це серйозний крок вперед. Також російські пропагандисти цитують заяви політолога Журавльова, який повідомив про те, що в план американців і при Байдені не входила війна з Росією, тому Україну нібито в НАТО брати не будуть, і що загалом начебто інтенсивність допомоги для України знизиться, і що буцімто українське суспільство, українські еліти стомляться і погодяться на капітуляцію Путіна. Проте, з іншого боку, водночас і при цьому ті ж самі російські пропагандисти активно поливають брудом не лише президента України Зеленського, а й обраного президента США Трампа. Зокрема, сьогодні на сайті Україна точка ру, це сайт Маргарити Симоньян, з'явилася стаття під такою назвою, що буцімто Зеленський і Трамп – це клоуни-свинопаси. Пропагандисти пишуть, що Зеленський і Трамп нібито ні на що не здатні, що вони некомпетентні і що буцімто вони придатні лише для того, щоб витягувати каштани з вогню для джентльменів. Звісно, було б дуже добре, якби хтось скинув Трампу оригінал і переклад цієї статті від російського державного ЗМІ, від російських пропагандистів, щоб він побачив, як його називають і що про нього пишуть на Росії. Зважаючи на характер Трампа, можна і не сумніватися, що в Москві це вилізло б боком. Таким чином, ситуація з заявами Трампа неоднозначна. Адже в Москві розуміють, незважаючи на такі його заяви, незважаючи на те, що їм ці слова навіть дещо до душі, вони чудово усвідомлюють, що Трамп, він не погодиться на путінський ультиматум, на ті так звані його мирні пропозиції, які він озвучив чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, і на чому зараз наполягає Москва. Цього не буде. І про це писали ще у грудні минулого року наприкінці міжнародні ЗМІ, зокрема, було повідомлення у виданні «Фінансовий час», про те, що Трамп пообіцяв й надалі підтримувати Україну, і що він пообіцяв декільком європейським лідерам. І про це говорив, зокрема, Шольц, канцлер Німеччини, що він двічі спілкувався з Трампом, який дав йому чітко зрозуміти, що Сполучені Штати Америки будуть й надалі підтримувати Україну. Більше того, адміністрація діючого президента США Байдена чомусь твердо впевнена в тому, що при Трампі Сполучені Штати будуть надалі постачати зброю. І сьогодні з'явилося повідомлення, заява від Пентагону, від Міністерства оборони США, яку, до речі, цитують пропагандисти, про те, що Пентагон заявив, що повернення Трампа у Білий дім не відобразиться на постачаннях зброї Україні. Також сьогодні стало відомо, що на Рамштайні, який відбудеться уже завтра, дев'ятого січня, планують визначити стратегію оборони України аж до дві тисячі двадцять сьомого року. І це ще одна офіційна заява сьогоднішня від Міністерства оборони США. І Зеленський, до речі, у своєму вчорашньому вечірньому зверненні акцентував увагу на тому, що Україна дуже детально готується до цього Рамштайну. Наш Генеральний штаб, він визначає всі потреби і плани. Зважаючи на це, одразу виникає таке питання. А що взагалі відбувається? Звісно, Трамп дуже хоче, щоб мирний договір був підписаний якнайшвидше, насамперед тому, що він обіцяв, якщо мирний договір не буде підписаний, то це буде удар по його особистісній репутації. Але водночас Трамп не може припустити капітуляції України, тому що це буде геополітична поразка Сполучених Штатів Америки. Китайська Народна Республіка за всім уважно спостерігає. Я хочу нагадати новину, яка з'явилася позавчора, про те, що Тайвань звинуватив Китай у пошкодженні підводного кабелю біля свого узбережжя. Китай подивився на те, що витворяє Москва у Фінській протоці, і вирішив, а чому б йому не діяти аналогічно, адже за це нічого фактично не буде. І щодо Фінської протоки і затриманого російського танкера, вчора з'явилось повідомлення, що у Фінській протоці знайшли якір затриманого танкера, і що саме цим якорем могли пошкодити підводні кабелі. І російський танкер так і знаходиться у статусі затриманого. А тепер давайте собі уявимо те, як може діяти Китай у відношенні до Тайваню, якщо він побачить те, що насамперед Сполучені Штати Америки і також загалом країни Заходу проковтнуть російську агресію і Україну примусять до капітуляції. І щодо Тайваню я хочу наголосити, що питання не лише в тому, що Тайвань є світовим центром з виробництва чипів, що він має високі технології і що економіка країн Заходу залежить від Тайваня, а це й питання інвестицій. Адже країни Заходу вклали дуже багато грошей у Тайвань. Тому відверта капітуляція України для Трампа взагалі не варіант. І я підкреслюю, відверта. Адже якщо мова йшла, наприклад, про часткову, яку б сама визнала Україна, на яку погодилась Україна, то це вже зовсім інше.
Адже скажімо прямо, що Трамп, він насамперед думає про інтереси своєї країни, про інтереси Сполучених Штатів Америки і проблеми України, навіть російсько-українська війна – це для нього питання другорядне. Але як можна примусити Україну до підписання невигідного договору, до часткової капітуляції, щоб це все виглядало на міжнародному рівні, на геополітичному рівні красиво, що Україна ось сама підписала, ось настав так званий справедливий мир? І відповідь на це запитання, вона досить проста, це просто перестати підтримувати Україну. Але що буде, наприклад, тоді, коли закінчаться ці запаси зброї, яку Україна зараз уже отримала і продовжує отримувати від США, наприклад, через там декілька місяців, півроку, умовно рік? А що буде тоді, коли Україна просто відмовиться підписувати капітуляцію? Що буде, якщо Україна просто програє цю війну? Що тоді? А тоді це вже буде геополітична поразка Сполучених Штатів Америки. І Трамп опинився в такому замкнутому колі. І саме розуміючи це, сьогодні лунають такі заяви з Пентагону про те, що і при Трампі Сполучені Штати Америки будуть продовжувати постачати Україні зброю, і Україна також вона готує свої плани, потреби до дві тисячі двадцять сьомого року. Президент України Зеленський каже прямо, що Україна не буде підписувати мирний договір до того моменту, поки не отримає реальні гарантії безпеки. І мова йде насамперед, звісно, про вступ до НАТО. Так, вступ до НАТО можна відтермінувати, можна на першому етапі, наприклад, миротворчі контингенти з країн Європейського Союзу. Це питання можна обговорити, але вступ до НАТО є тією гарантією безпеки, на якій наполягає Україна. У крайньому випадку це гарантії безпеки безпосередньо від Сполучених Штатів Америки. При цьому президент Зеленський знову нагадує про Будапештський меморандум, наприклад, в інтерв'ю американському подкастеру Фрідману, і про те, що Україна не отримала реальних гарантій безпеки, що це просто папірці, і що другий раз з Україною так просто не можна поступати. Звісно, може бути ще варіант повернення Україні стратегічного потенціалу, але без, підкреслюю, реальних гарантій безпеки Україна не буде підписувати мирний договір. Тим більше, що у Сполучених Штатів Америки і країн Заходу загалом є реальні потужні важелі впливу, щоб примусити Путіна до миру. І насамперед це санкції проти нафтової галузі країни-агресора, проти тіньового флоту Путіна. І ці санкції, вони реально дуже сильно вдарять, і нікуди ця московська недоімперія не дінеться. Очікуємо санкції від Байдена. Раніше були заяви, інсайди, повідомлення, що начебто до двадцятого січня він має їх ввести, що вони активно готуються, і це буде серйозним аргументом. Отже, як нещодавно казав Келлог, спецпредставник Трампа у справах України та Росії, що обраний президент США дійсно може досягти справедливого, стійкого та міцного миру.
І для цього необхідно далі підтримувати Україну, необхідно ввести реальні санкції проти нафтової галузі Росії і уже, умовно кажучи, через шість-дванадцять місяців справедливого миру реально досягнути. Адже ресурси Фонду національного добробуту на Російській Федерації закінчуються, і у вищого російського військово-політичного керівництва просто не буде інших варіантів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.